Всім привіт, мої хороші, привіт, привіт. Хотіла великий букет георгін. Ось напатрала. <laughs> Дивіться, яка краса.
Ох і краса. Ну і ти не хуже.
Ви бачите. Ну, та і я, звісно, красуня серед цих георгінчиків. Во, бачите? Ну як їм не радуватися? Я не знаю.
Дуже гарні.
Дуже гарні, да.
Гарні.
Фух,
Хух, заморилася тримати.
да.
<laughs> Ну, держи, це красота важка, бачиш.
Не говори. Ох, і красунечки мої красуні.
Завершення сезону.
Да.
Вони радували ціле літо, і Оля в обіймах <laughs> жоржин.
Своїх красунечок.
Вони її обнімають, а вона їх. І радують.
Привіт, привіт, мої хороші.
Привіт. Мене не видно, так?
Видно, видно. Я ж зробила, щоб як же ж без тебе, Валера, ти що? Сьогодні в нас знову така праця під нашою стіною берлінською, знаменитою. Сьогодні ми з Валерою хочемо посадити огурчики. Валера вон, працює, довбає ями. <laughs> Траншеї. Він же ж нормальні ями не вміє довбати, він траншеї довбає.
Ну, по твоїй вказівці.
Ну да.
Так чи що? Мільшу, я можу отаку, отак.
Ні, давай середню мені роби, щоб і водичка туди влізла, і все.
Прошкрябати мені легше.
Бо заробиш, тільки будеш.
Ні, <laughs>
Тільки роботу будеш мені партачить, так і заробиш.
Ти определись, чи тобі глибоку, чи тобі мілку.
Ні, мені не треба ніяку, на огурчики мені роби.
Ну, не огурчики, не тобі, вибачте, не так виразився.
<laughs> Там вириють усім. <laughs> Два на півтора хватить.
А, ти таке вже розказуєш.
Це ж ти таке. <laughs> Так що ми працюємо, мої хороші. Пишіть, ви вже садили огурчики чи ні?
Ой, а так, дивися, отак.
Ну, як завжди, да. Поближе один до одного. І все, і вперед. Так що, работаємо, Валера.
Садимо ми, як завжди, ми покажемо зараз по парі.
Да. Валерік робить ямки, а я буду ще заливати водичкою. Далі покажемо, що ми робимо.
Підкрався потихенькому. Думаю, що вона тут затихла? Ну, цибульку каже, що потикала, ну не всю. А тепер вона працює попелюшкою. А що вона ковиряється там?
Попелюшкою будеш і ти працювати.
Ну, не звертайте уваги. Ковиряється ж. Руки робочі, звичайно. А вона перебирає насіння з квітів. Це хто? Чорнобривці чи гвоздики?
Це гвоздички.
Я, вибачте, вибачте, пані Оля, я не розуміюся в квітах.
Ой, я тебе умоляю.
Ну скажи, оце?
Ну, оце гвоздички. Гвоздички.
Оце вони такі.
Це чорнобривчики.
І зараз, що ти плануєш зробити, Олю?
Це посіяти. А це жовтенькі. От тут у мене є ще.
Маленькі чи ні?
Да. Да, ось великі. А це маленькі.
Ні, я говорю по росту.
Я Бог їх знаю.
Висотою.
Я їх зараз понасіваю.
І для розсади?
Усякі. Так.
Ну ти ж, понятно.
Зараз понасіваю, хай усякі будуть.
Отам я зробив канавку під півниками. І зараз Оля перебере насіння і туди посіє, зійде, а потім і розсадку, якщо буде, порозтикуємо.
Зараз я ще полью. Да, якщо дасть Бог. Ой.
Ну, будемо поливати.
Може зійде.
Сейчас полию. Залить водою надо хорошо.
Ну, все ми заливаємо зараз водою, от тому що сухо, сухо. Вчора ковиряємося, а воно пилюга, як начебто машина проїжджає по городу, да?
Да. Все заливаємо хоч по чуть-чуть, по чуть-чуть усьому, щоб воно бідненьке хоч вилізло.
Ну, зараз Оля підготове воно і посіє туди свої квіточки.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Гарного, позитивного. Ну що, сьогодні зранку сонечка поки не видно. Стоїть дощик у нас. Вчора порадував один день без дощику, зато вітрюган такий був, що валило з ніг.
Ой.
О. А ми сьогодні повставали, і я прицепилася до Валери.
Прицепом на базар.
Да. <laughs> Йдемо на базар. Не знаю по що. А, ні, ну взагалі-то знаю по що. Але вам, якщо що, потім покажемо. <laughs> По сметану.
По сметану.
<laughs> Да. Все, ми з Валерою пішли, а ви давайте з нами. Нічого розлежуватися. Отак. Показую, що ми купили з Валерою на базарі. Купили яблука квашені. В цьому році я не квасила, бо в нас їх не було. Так що оце у нас вийшло на 150 гривень. Ну, це мені на два зуби, як то кажуть. <laughs> Валера їх не смакує, а я обожнюю. Далі купили молозиво. Молозиво кілограм 250 гривень. Пахне. Ех. Ну, яблучка я вже попробувала, дуже смачні. Я ще на базарі пробувала, то взагалі смакота. Ну, а молозиво це такий десерт, аж слюнки котяться. Взяли отакого тоненького сала, три кусочки. Оце в нас тут вийшло на 205 гривень, кілограм 200 гривень. Ну, є і 150, це ж так, таке тонюсіньке, тонюсіньке, оце 200, 250 і 280, по-моєму. Ну, отакі ціни. М'ясо не питали. Ну, я вам показую тільки те, що ми купили. Так, купили олію, 1,5-літрова бутилка, ось тільки 150 гривень. 150 гривень, 1,5-літрова бутилка. Так, купили сметану, ось таку, дивіться, яка. І не втрясається. Сметана 120 гривень баночка.
Ну і, як завжди, на закуску купили мені голову. Це я смакую тільки таким. Голова обійшлася 70 гривень. Оце така красуня. Я собі жарю. Люблю я, звичайно, і відварену, і жарену. Вона смачна. Все, отакі покупочки в нас. Ну, і ще ви бачили два стільці. Стільці коштують 510 гривень один. Філешечки я вже пожарила. А тепер жарю собі голову. Во, красавиця яка.
Ти там кричала, Олю?
Кажу, з Богом.
З Богом, давай. Оце зараз понасіває Оля чорнобривчиків. Ну, як завжди, вона насіння не жалкує. Та я останнім часом насіння не жалкую. Лучше.
Цибулі тільки як подивися, що в прошлому году, що в цьому.
Да.
Да?
Що вірно, то вірно. Що зійде, лучше прорвати. Такий девіз у мене, лучше прорвати, чим потім насаджувати. А насіння ми самі збирали, так що чого його жалко.
Домашнє насіння не куплене, нам його не жалко.
Ось зараз Оля посипе, загорне, і на сьогодні нам що, Олю, ця робота буде виконана.
Так, все, план виконаємо. То те, що намітили, те на сьогодні виконали.
Ну, а всім бажаємо гарного настрою, гарної погоди, мирного неба і
Щоб робота впоралася з ділом.
Садіть квіти, садіть овочі, садіть все і гарних,
А особливо цибульку.
Особливо цибульку, і гарних вам врожаїв. А ми пока-пока будемо.
Пока-пока.
До нових зустрічей.
Пока, до нових.
Бо ми зараз трошки будемо далі працювати. Да?
Да. Ну, а це для архіву зніму Чумаченка свого.
Ну як же, щоб я <laughs> між своїх дівчаток не був, да?
От іменно, як же ж це так? Не мона, треба. Отак. Так. Всім привіт-привіт! Сьогодні ми відправляємо нашу нову ігрушку до своїх хазяїнів. От такого. Бачите, які вони гарні. Ну і, звичайно, кожну мою нову роботу, кожну іграшку випроважає у далеку дорогу бичок Яша, з якого почався Ютуб і почалися мої мастер-класи. І по традиції сьогодні бичечок Яша випроважає свого братіка котика. Щасливої дороги! <laughs> Отак.
Порозбігались мої работнички. Зараз і я буду тікати. Вже цю мисочку набрала. Зараз її забираю і тікаю. Ну, це остальне буду вибирати потім. Пече страшне. Фу-фу-фу-фу-фу. Ой, дивіться. Зараз я поставлю водичку. Ну, подивіться, яка красунечка. Ну що її оце тут оставить чи що? Дивіться. Ну, не можна ж. Зараз ми її позриваємо всю. Моя хороша. Такі погодні умови були. І вона все одно фу, радила. Пече несмісно. На сьогодні у нас, а ось. На сьогодні у нас скільки там, 32 чи що. Ну, це середню беруть температуру. А скільки на самом деле, то Бог його знає. Хотіла фотку зробити, може, вийде. Отак і везде. Вроде вона така. І то вже я потоптала, звісно, вона трошки посохла. Ну нічого, зараз підемо. Отдихати трошки.
Так ти фотку чи відео?
Я без тебе знаю, що мені треба. Голову підніми.
Підняв.
Та не дуже.
Не дуже. Ну що?
Та не знаю, зараз подивимося. Ти ж мотиляєш тією головою туди-сюди. Не знаєш, куди її подіть.
Не знаю. Всім привіт! І знову Оля приготувала якийсь цікавий салатик. Мабуть, вона скоро закормить мене своїми салатиками. І я запрошую всіх подивитись, як вона цей салатик готувала.